Так, приїхав Ладочка з сином, з дітьми. Внук і зять садять, тягають. У мене сама ледача робота. Мотоблок культивірує, я сліжу. Садимо під рало. Значить, рядки, виходить, ним гарно робить, без груза. Але загортати дружина не хоче, щоб загортали горбиками, будемо загортати ногами, в нож, як можна сказати, в ножну. А так прекрасно виходить. Земля м'якенька, рало йде без нагрузки з колесами. Ну, загалом ми довольні. А тоді по цій колії пускаємо колесо. І виходить поміж рядками п'ятдесят шість сантиметрів. Так, мотоблок сам работає. Я работаю в основному як оператор. Так. О, помощник бабин. Раз. Раз. Молодець, Глеб. Раз. Не спіши, не спіши.
Іди ось сюди, син.
<laughs> Картопля вкинута, осталось ногами ось так загорнуть і все. Посадили. М В Д. Марковий вашакий. Так, загортаю останній рядочок ногою. Ось так посадили дві сотки, двадцять п'ять метрів ширина. Ну і так десять чи дванадцять, ну дві-дві з половиною сотки посадили картоплі. Садили під рало, тягали, а чого загортаємо ногами, то що хазяйка, головний агроном, не любить, щоб горбами було, і так полоть невдобно. Так лучше я ногами позагортаю, щоб тоді не вислуховувати і не полоть. Нічого, я вже третій год ногами загортаю і тоді там підгортаю. Мотоблок відпрацював, півтора бака бензина випалив, чи, ну так як взяти по цю земля дуже важка, дуже. Тут ось, ось де лежала солома. Так ось, ось дивіться, прямо ліпиться грязь.
Земля така сира, важка, дощі у нас тут чорнозем, що прийшлося мотоблоку дуже-дуже попрацювати. В основному йшов першою передачею, там трохи другою, тут де сиріше, де вода стояла, все першою передачею. Другою налипало, не тягнув. Восени поставив новий ремень, перекультивірував там під часник і під це, ну, дві сотки будемо, грубо говоря, весну, осінню перекультивірував. І сьогодні сотку і новий ремень лопнув. Поставив той, де старий був. Десь тут, бачите, і цього, він вже в мене два роки, два, третій сезон. Поставив і ним остальне докультивірував. Отаке зараз качество. Гроші беруть, а цього немає. Так, що тут осталося, глянемо цьому. Ну, можна сказати, бак випалив. Ну, це зрозуміло, він бере півтори літра сім і п'ять лошадиних сила, сили, кінських сили. Перемножаємо це десь около шість п'ять шість, п'ять і вісім кіловата. Бере двісті тридцять грам на кіловат час, чи там двісті шістдесят грам, не пам'ятаю. От перемножаємо під нагрузкою півтори літри. Так, добросовісні так і пишуть ці, де продають мотори. А ті, що пишуть, що двісті грам кіловат-час, так це кіловат-час. А як тут п'ять кіловатів, значить чи шість, перемножайте на шість. Ну, що ж сказати по сьогодні культивації. Дізелем, звісно, я культивував другою. Тут, де стояв дев'ять років я зробив. Бензиновим, хоч він і сім з половиною кінських сил, в основному йшов первою. Земля дуже сира, налипає, як бачите, та ще плюс того, що солому розкидали. Важко йому, важко йшло. Ну, перекультивірували, посадили, приїхали, діти помогли, спасибі їм. Так, сьогодні картопля посаджена. Ну, а те остальне тоді буду перекультивірувати вже, де під що там. Що головний агроном там захоче садити.